Ти можеш бути де завгодно. Сидіти, лежати, слухати, мовчати, плакати. Можеш просто слухати і не відповідати нічому, бо ніхто не має права вимагати від тебе бути сильною. Твоя втрата – це безмір, і твій біль справжній, йому не треба пояснень. Це твій простір, без очікувань, без треба. Тут можна все, навіть нічого не відчувати. Твоя втрата священна, і твій біль не мусить бути тихим. Зроби повільний вдих, не щоб позбутись чогось, а щоб торкнутись себе. Усередині тебе не порожнеча, там безкрайня любов до того, кого ти втратила, і до тієї, ким ти залишилась. Ти не тільки мама, яка втратила, ти жінка, жива, вразлива, світла, навіть у темряві. Дозволь собі відчути, що поруч тепло, ніжне, як долоня, м'яке, як тиша після крику. Це любов, яка йде до тебе прямо зараз, через цей простір, через мої слова, через твоє дихання. Ти не мусиш нікого рятувати, нікому нічого доводити. Тобі не треба бути сильною. Тобі можна просто бути зі своїм серцем, зі своєю пам'яттю, зі своєю ніжністю, яка все одно жива в тобі. Уяви, що тебе обіймає світло, може, не яскраве, але рідне, мов материнська душа, яка обіймає тебе саму.
Це світло не випалює твій біль, воно його тримає, мов каже: ти ще є, я з тобою, я тебе люблю. Подихай у ці слова. Я тебе люблю, я тебе тримаю. Ти не одна. Твоє серце вже вмістило неможливо і все ще б'ється. І це не просто серце, це храм любові, яка сильніша за смерть. Ти йдеш шляхом, якого не обирала, крок за кроком, серцем, яке пам'ятає. І навіть якщо здається, що в тобі нічого не лишилось, там все ще жевріє життя, тихе, ранене, але справжнє. Воно не вимагає від тебе нічого, лише бути. Ти вже пройшла те, що здавалось неможливим. Ти несеш у собі любов, яка не зникає. І навіть серед болю в тобі ще є життя. Не обов'язково сильне, не обов'язково світле, але справжнє, таке, що варте ніжності, таке, що варте тебе. Наша зустріч не про загоєння, не про відпустити. Вона про бути, про дихати. Зроби повільний вдих. Не тому, що треба, а тому, що ще можеш. І видих. Ніби відпускаєш напругу, що тримає тебе зсередини. Усередині тебе тиша. Може, вона болить, може, вона порожня, але там ще світиться любов. Уяви, що ти сидиш у темряві, навколо ніч, але десь попереду маленьке світло. Це не надія, це пам'ять, це те, що залишилось у тебе від тих, кого ти любила. Їхнє тепло, їхній дотик, їхній голос.
Воно не зникає, ти несеш його в собі, у кожному русі, у кожному диханні. Ти можеш плакати, можеш мовчати, можеш нічого не відчувати. І це теж нормально, бо в цій темряві ти жива, і твоя любов жива. Навіть якщо серце тріщить, воно все одно дихає. Залишайся тут ще стільки, скільки тобі потрібно. Твоє серце не мусить поспішати. Цей простір для тебе, для пам'яті, для сліз, для ніжності. Коли будеш готова, повертайся. Повільно, з тією частинкою любові, яку ти сьогодні згадала, з тією силою, яку ще не усвідомила, з тим серцем, яке продовжує любити попри все. Я кладу долоню подумки на твоє серце, не щоб вгамувати біль, а щоб ти знала, ти не одна, тебе бачать, тебе люблять, тебе обіймають. Ти не зруйнована, ти жінка з пам'яттю, ти мама, чиє світло продовжує сяяти крізь усе, що сталося. І навіть якщо ти не відчуваєш любові зараз, я залишаю її тут, у цій тиші, на потім, на той день, коли ти знову зможеш її прийняти. Я з тобою, я тебе люблю, і твоя дитина в цій любові завжди.